Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Друзі, ось така цікава робота. Мені подобається шити щось постійно нове. Як хлопці просять пошити щось там індивідуально. Нові роботи, ну, цікаво їх розрабатувати, шити, цікаво і подивитися, що воно виходить. І щоб сам замовник був, да, задоволений. І, ну, щоб воно те, що він хотів, те я і роблю в, да, своїх роботах, шию, щоб все було яка чудово. Отже, це напашник по розмірам замовника, скинули мені розміри. І під цей балістичний захист я пошив чехол, щоб той балістичний захист можна було вкинути. Так, мультикам, кордура, тисячка. Так, дивимося. Спереді три системи молі. Система моля зроблена з основної тканини, із кордури тисячки пошита. Так, фіксація самого подсумка є два варіанти. Давайте почнемо, мабуть. <clears throat> Давайте, наверное, з липучки. Так, липучка швидше, бо можна подсумок чіпляти на липучку. Дивіться, якщо стропою чіпляти, то липучку, цей карман, ну, цей платформ назад закинули. Тут дві липучки нашиті м'які, це крючок. Тобто притулили і все. І вам клапан, цей, платформа ця не заважає на стропи. Так. Підняли, у плитоноску поставили, там виставили і регулюєте. Доступ до кишені внутрі здійснюється майже із серединки. Нема ні замка, ні зверху, нічого. Відкривається клапан. Тут в мене ізолон, бо ізолон я по розмірам зробив балістичного пакета і сюди вкинув. Ось так. І заправляється сюди балістичний пакет. Балістичний пакет заправився, розправили липучку і користуєтесь напашником. І можна користуватися напашником. Зараз я ось з цієї плитоноски, ну це я не шив, це мені дали для зразка. Ніяк не соберуся з пошиттям плитоноски, постійно зайнятий. От. І по дому роботи чимало, і замовлення, то просто не вистачає часу на пошиття плитоноски. Так. Да, то есть, знаєте, в курсі, особо дуже мені об'ясняти не треба, бо я в цьому не спеціаліст. Хоча, може, скоро і прийдеться теж так само все використовувати. Ці всі причандалля, ці всі захисти. Так. <clears throat> Можна Ну, це я так приліпив його, да. Давайте зробимо липучка велкро. Так, на плитоноску чи на бронежилет. І можна користуватися напашником. Ось так. Тут зазор так зробив мінімальним, щоб можна було напашник якомога ближче до самої плитоноски або до бронежилету, да, ну, щоб не було просвіта, щоб був захист на більш так щільний був захист. Так, щоб ніяка зараза не проскочила, не повредила тіло. Ось так. Так, дивіться, це комплектація. Цей утилітарний підсумок буде чіплятися сюди на напашник. Зараз я потім причеплю її трошки пізніше. Так. Подерся. Так, потім, як не треба, липучкою сюди прикріпили і все. І він не заважає. М'яка частина липучки до тіла йде. Так, потім через стропу, кріплення через стропу. Тут я замовнику, я не буду повністю розшнуровувати, я розшнурую одну сторону. Тут я одну сторону так спакував, щоб замовнику залишити, показати, як, допустим, щоб стропа не бовталася, не заважала, як її проще, компактніше впакувати, і щоб двохщільовка, да, не була на наружу. Тобто вона ховається сюди і стропою прикривається. Ось. Дивіться, в напашниках, да, ці стропи стоять або на кнопках є, або є на липучках. Довго я сидів, думав, обдумував, тому що, да, на кнопках можна не вгадати. Кнопка може розстебнутися. Липучка, ну що тут ті 5 см тієї липучки? Можна теж не вгадати, липучка, ну, стібається. Тому із замовником дійшли до спільного рішення. Він порекомендував поставити двохщільовку, поставити подовшу стропу, тому що, дивіться, на стропи, да, відстань стропи є різні. Може бути ближче, може бути далі нашиті. Якщо я б зробив би стропу, пришив би, ну, я думав, тут на 5, на 25 мм під цей, то, ну, можна було б не вгадати як. А так, із запасом стропи можна буде регулювати напашник на висоту. Тобто він відрегулює собі, заправить, стропу підтягне через двохщільовку. Чи з-під низу буде тут заправляти, якщо є стропа, чи на передню платформу. Підзаправить, відрегулює, як буде йому удобно.
І можна буде, і захист буде прикріплений спереді. Ось так. Все лишня стропа буде, то її в резинку сюди ось запакувати. В резинку запакувати. І все. І напашник. Дивіться, напашник, я так розумію, що мені замовник сказав, що балістичні пакети вони є різні, різних розмірів, різних діаметрів. Так, то якщо треба буде комусь пошити новий чехол під балістичний пакет, ви просто мені в Телеграм або в Інстаграм скинете розмір там фотографії, ну просто домовимося, і я тоді вже під ті розміри самого балістичного пакета, не самого подсумка цього, а балістичного пакета розмір. І я потім під той балістичний пакет пошию сам цей чохол. Так. Тобто потім прикріпилось і можна користуватися цим, да, ну, подсумком. Ось так. Так, дивимося. Так, тепер ось цей утилітарний підсумок буде чіплятися спереді на напашнику. Щоб в крайній случай, да, можна було б зняти, щоб нічого не заважало. Ось так. Ну, я поки на пару цих прикріплю, щоб просто показати. Ось так. Бо я так розумію, що для деяких, якщо спереді такий груз, да, ну, не особо дуже приємно, коли ти попередку лупа така бандура напашник і б'є попередку постійно. Ось так. Хоч і надто можна утилітарний підсумок зняти, не заважати, допустим, на бронежилет або кудись причепити, теж буде ось так. Ось така ось задумка. Пошити ось такі замовлення. Ось так то. Так, вибираємо цей. Так, ось такий от напашник. Це комплект і комплект сюди також. І сам килимок сюди. Так. Це такі от невеличкі. Так, то насчет килимка, насчет напашника і утилітарки зрозуміли. Якщо потрібно буде трошки більше, указуйте розміри, і по розмірам тоді вже будемо определятися, що по вартості і що як пошиється. Ось так. Все добре, друзі. Дякую за перегляди. Скину ссылку Інстаграм і Вайбера, о, Інстаграм і Телеграма. Ось так. Так, то предупреждаю заранее, кажу, що зараз очередь така, чимало хто пише. Не всім приходиться сразу казати, що і як я можу взяти. А, до речі, дивіться, що я Стецько забувся. На екрані, да, чому ви бачите всю тканину, да, подкладу? Я замовив спеціальну тканину, вогнетривку тканину для того, щоб коли я буду шити плитоноску, ось цю тканину я буду вшивати. Так. Ось цю тканину я буду вшивати в плитоноску. По бажанню замовника, якщо піджопник, да, будете використовувати не тільки як піджопник, а захист під балістичний пакет, да, тобто захист по перекатам і п'ятої точки, по бажанню я можу цю тканину вогнетривку нашити лише тільки з однієї сторони, та, що йде до вас від тіла, тобто на лицеву сторону, сюди, до противника. Ця тканина вогнетривка, при попаданні вона не горить. Зараз я вам покажу, зроблю демонстрацію. Тут в напашнику, он вона внутрі, нашита на передку. Нашита на передку, де система моля. І нашита той вогнетривка тканина. Вогнетривка тканина. На задній стороні її немає. Її немає. Так, зараз покажу вам. Так, ось у мене шматочок цієї самої тканини. Я ось пробував. Я замовнику скидав відео. І показую. Так, беремо зажигалку. І я її палю. Вона не горить, вона не тліє. Ось так. Ось тканина, яка використовуватиметься і використовувалась вона раніше, тільки трошки другої структури тканина. Я їх вшивав в РПС-ки, та що вогнетривка тканина. Ось так. О, ну і це на майбутню плитоноску і в деякі вироби, де потрібен буде захист такий, щоб попадання не горіла вона. Ну, це в РПС, да, там, якщо треба буде на піджопнику по бажанню пришити, то пришию і на килимках цих, ну, то есть, там, на напашниках. Ось так. Тобто все при домовленості буде. Шитися робитиметься. Так, добре, друзі, дякую за перегляди. До побачення і до наступної зустрічі.